Біблія цілителя, частина 17. Дмитро та його страх гіпертонії. У 66 років Дмитро був на вершині життя. Нещодавно він вийшов на пенсію. Чоловік насолоджувався можливістю присвятити час своїм захопленням – тенісу та подорожам. Він був шокований, отримавши від свого сімейного лікаря під час планового огляду несподіваний діагноз – гіпертонія. Лікар розповів йому, що це серйозне захворювання, яке може призвести до утворення тромбів чи інсульту. І що якщо Дмитро не подбає про свій високий кров'яний тиск, він ризикує зіткнутися з незворотними ушкодженнями та небезпечними для життя ускладненнями. Дмитро не збирався відмовлятися від хорошого життя, але розумів, щось має змінитись. Мав близько 35 кілограмів зайвої ваги, а ще він любив добре поїсти та іноді випити. Дмитро злякався. Вперше в житті він зрозумів, що захворів і справді може померти. Гіпертонія отримала прізвище «тихий вбивця», тому що часто людина не має помітних симптомів, поки стане занадто пізно. Дмитро виявив, що не спить ночами, турбуючись про те, чи прокинеться вранці. Лікар радив йому почати приймати ліки, щоб його серцю не доводилося так багато працювати для перекачування крові по всьому тілу. Дмитро чекав гіршого. Коли повернувся до медичної клініки, де ретельно контролювали його артеріальний тиск. Яке ж було здивування чоловіка, коли лікар сказав йому, що його кров'яний тиск нормалізувався. Що ще дивніше, гіпертонія Дмитра повністю зникла і більше не представляла угрози для здоров'я. Якби це був одиничний випадок, його можна було б пояснити людським фактором, помилковим діагнозом або простою удачею. Однак існує буквально тисячі випадків, подібних до нагоди Дмитра, коли лікарі не можуть об'єднатися, з'ясувати, як і чому сталося мимовільне лікування. Насправді існує так багато випадків, коли серйозне захворювання людини чудовим чином зникало, що лікарі змушені визнати, у них не може бути всіх відповідей. Особисті якості самозцілювачів. Хоча ми не знаємо точно, як працює спонтанне зцілення, люди, що переживають його, схоже, мають Мають особисті якості. Першим із них є віра. Тверда віра в те, що вони пов'язані з силою більш можливішою, ніж вони самі, яка має здатність зцілювати. Наступна характеристика цілителів – розуміння взаємодії відносин між розумом і тілом. Вони глибоко усвідомлюють, як руйнівний вплив негативних стереотипів мислення і як деструктивна енергія емоційних розладів справді може викликати у людини хворобу. Наступна характеристика – це відкритість до змін. Цілителі готові винаходити себе заново, щоб виконати бажання зробити чи досягти чогось надзвичайно важливого і значимого їм. Спонтанні цілителі часто шукають свою ціль, визначаючи ті, які, на їхню думку, є частиною їхньої долі. Нарешті, спонтанні цілителі, як відомо, ті, які рахують рахунок часу. Здатність глибоко зосередитися на задачі, особливо тій, яка має велике значення для людини, яка не є непродуктивною функцією. Вона дозволяє текти позитивній енергії, врівноважуючи та зцілюючи розум, тіло та дух. Можливо, ви навіть випробували це на собі, коли були настільки занурені в радість, що приносить діяльність, що час пролітає непомітно, а години перетворюються на хвилини. Давайте подивимося, як ці характеристики можуть впливати на лікування, подивившись описаний вище випадок. Дмитру сказали, що має високий кров'яний тиск. Коли він дізнався про цю новину, то був тривожний дзвінок. Він пообіцяв собі зробити все, що в його силах, щоб подбати про своє здоров'я. Це стало його новим пріоритетом. Дмитро деякий час розмірковував про своє життя і вирішив, що більше не витрачатиме час на справи, які для нього безглузді. Він також розумів, що надто легко дратується по дрібницях, які насправді не мають значення. Наприклад, через грубих водіїв чи повільного обслуговування у магазині. Дмитро вирішив зробити декілька позитивних кроків, щоб впоратися зі своїм занепокоєнням і дратливістю. Він вже знав про безліч доступних холістичних методів лікування, які допомагали йому розслабитися і з'єднатися з потужним джерелом зцілющої енергії. Дмитро вирішив починати щодня з медитації та проводити ще більше часу на свіжому повітрі.
з'єднуючись з речами, які він справді цінував. Чоловік пройшов гіпнотерапію, щоб дізнатися більше про себе та менш емоційно реагувати на дрібниці, які діяли йому на нерви. Дмитро також виявив, що його пристрасті до тенісу можна знайти гарне застосування, почавши добровільно навчати грі молодь, яка не мала можливості займатися цим видом спорту. Життя Дмитра було повним, і його дні наповнювалися радістю та задоволенням. Хоча ми не можемо точно визначити момент, коли происходить зцілення, або виявити наукові механізми, котрі набувають чинності, у нас є дуже гарне уявлення про те, як створити правильне середовище для спонтанного зцілення. У цьому немає нічого надприродного чи чарівного. Це природний перебіг речей. Відкривши в собі зцілюючу енергію, яку ви вже маєте, <clears throat> ви можете зцілити себе зсередини. Розум – це могутній цілитель. Дякую за увагу.